Вітаю, я Науменко Валерій із гуртка автоконструювання центру «СФЕРА». Я хочу презентувати пристрій для сповіщення повітряної тривоги, який складається з генератора та автомобільної сигналізації. Коли крутиш ручку генератора, подається електрика на динамік автомобільної сигналізації. Зараз це я продемонструю. Ну, якщо крутити сильніше, то вона ще громче крутиться. Ось такий виріб ми зробили на гуртку автоконструювання. Цей пристрій можна використовувати, коли немає електроенергії в навчальних закладах, щоб сповістити повітряну тривогу.